За сміттєзвалище біля могил військових на директора Южненського цвинтаря складено протокол. Ями зі сміттям поряд з захороненнями четвертого серпня зафіксували інспектор з благоустрою муніципальної варти та еколог міськради. Візуально рів ніби зроблений за допомогою ковша. Був і другий такий же, констатує мешканка міста пані Алла. Жінка помітила, що його вже присипали землею і припускає, що таким чином комунальники часто очищують переповнені сміттєві баки.
Отут зробили, поставили один альфатер, якщо ви бачите, зробили одну кучу з альфатера, перекидають в кучу, і потім цю кучу не спалили, тому що вже коли палять замітно, а вони її просто засипали землею. Хай воно собі там чотириста років нам в почву віддає це всі, весь непотріб, всю хімію. Засипали. Тепер вон там подальше. Зробили ще одну кучку і всі туди скидають. Ну, в альфатер спочатку. Ми, як цивільні люди, приходимо, думаємо, що альфатер для того, щоб ми туди скидали пластик. А не змінилося геть нічого. Тільки з альфатера перекидають в яму. То громадяни несли в яму, а тепер більш цивільно для громадян. Вони скидають в альфатер, а з альфатера кидають в яму. Знов зариють і отак по периметру, якщо тут провести розкопки, напевно, тут багато вже таких захоронень, які будуть ще довго і довго розкладатися і псувати нам життя.
Близько за п'ятдесят метрів від сміттєвих ям біля могил військових ще одна купа сміття за парканом. Старі вінки, квіти, трава, хрести та все, що люди прибирали з могил своїх близьких, вже перевищило висоту загорожі.
Так не зберігаються відходи, не, не, храня, не храняться, не збираються. Повинні бути, бути спеціальні контейнери е, для е, определенного е, виду відходів. Для стекла, для пластик, для металолома, для побутових відходів, е, к- е, які должны, м, повинні знаходитися на е, бетонній підложці, е, повинні закриватися і м, м, е, мати маркування на кожному контейнері, для чого, і для якого виду відходів. Е, Це потрібно е, розміщати в той необхідності, е, яка м, перекривала би определенну територію е, підприємства і е, ту- той об'єм, як- який утворюється на е, території даного м, підприємства чи там суб'єкта господарювання, які утворюють ці відходи.
Угу. Іншу яму з пластиком та сміттям пані Алла демонструє інспекції вже посеред однієї з центральних алей кладовища. Там сміття ще й регулярно горить, розповідає жінка. На місці фахівці зафіксували залишки обгорівших вінків та нові залежі сміття, якими заповнюють яму.
Тут є явні правопорушення, так як і відходи. Потрібні все ж таки урни для зберігання відходів, вони повинні сортуватися. Е, Тому що ну, ями для, і там їх і спалювати, це, це дуже велика шкода як для землі, так і для окружаючих людей.
На місце виявлених сміттєвищ приїхав керівник комунального підприємства «Ритуальні послуги», яке обслуговує територію кладовища. Пояснити появу ровів з відходами він не зміг, але зауважив, що на території цвинтаря достатня кількість сміттєвих баків та заключено договір на вивіз відходів.
Нам контейнеров на кладбище пока хватает. То есть, если будет большой объем мусора вывозиться, вот в частности, вот та образовавшаяся куча, то есть у нас есть договор с предприятием, которое занимается вывозом крупных бытовых отходов. Там предприятие, которое располагает семи- и пятнадцатикубовыми контейнерами. Вот будем их заказывать и с их помощью будем вывозить. По мере вот необходимости люди не выносят их в установленные или организованные для сбора мусора места, а вот где поближе, там и свалили.
У муніципальній варті додають, що це не перший прецедент зі сміттям на кладовищі. Були і інші протоколи. А от карантинну амброзію там виявили вперше, тому склали лише припис. На усунення цього недоліку комунальникам дали декілька тижнів.
Капітальний ремонт покрівлі дитсадку номер три проводиться. Будівельні роботи розпочалися ще в червні. За цей час підрядник вже виконав п'ятдесят відсотків від загального обсягу робіт. Площа поверхні, на якій проводиться ремонт, понад тисяча квадратних метра. В процесі капітального ремонту були здійснені додаткові роботи. Через це заплановані терміни здачі об'єкта можуть дещо зміститися, відзначають управлінці.
Зараз вже зроблена стяжка з пенополіуретану, вже е, мінвата вкладена. Зараз лється е, стяжка поверх мінваті, е, майже вже п'ятдесят відсотків вже залито. Тобто нам залишилось тільки ще п'ятдесят відсотків дати підсохнути, е, потім черново-, черновий рубероїд і чистовий рубероїд. І майже об'єкт буде закінчений. Коли ми, е, почали, розпочали роботи, ми, е, побачили, що о-, обсяги не, ну, в дійсності обсяги на сміття гораздо більше, чим було закладено в проєкті, а це, е, майже вдвічі. Тут у нас було, е, пораховано п'ятнадцять тридцять п'ять керамзита, по факту у нас тридцять п'ять до сімдесяти п'яти виходить керамзита, тоб-, тобто вдвічі там обсяги сміття більше. По кошторису у нас, е, три сантиметри стяжка, по факту вона від десяти до вісімнадцяти сантиметрів. Тобто, ну, самі розум-, розуміємо, що обсяги для виконавця, е, гораздо збільшились.
Окрім покрівлі в дитсадку мають замінити також навіси біля дитячих груп. На час проведення капітального ремонту покрівлі дитсадку частина вихованців була переведена в інший дошкільний заклад.
Дитячий садок номер три на сьогоднішній день не є зачиненим, він працює, але працює у приміщеннях дитячого садку номер п'ять. Для них виділено три групи, з яких дітки разом зі своїми вихователями щодня відвідують дошкільний заклад. Кількість цих дітей буває різна, буває п'ятдесят, буває сімдесят дітей, але поки що дитячий садок номер три займає в п'ятому садочку три групи, де вони можуть відвідувати. Тобто діти, батьки яких працюють, абсолютно дитячим садком забезпечені. Дуже сподіваємось, що вже першого вересня дітки дитячого садка номер три повністю повернуться у своє приміщення.
Вартість капітального ремонту складає понад шість мільйонів гривень. Роботи виконує ФОП Курик Михайло.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Оборона на висоті, ворог зламає ікла собі. Оборона, горішок міцний, борись за Україну, а не ти.
Підтримка тероборони музична та фінансова. п'ятого серпня в арт-дворику Палацу культури відбувся масштабний благодійний концерт. Волонтери збирали кошти на квадрокоптер для Южненського батальйону територіальної оборони. Цього вечора на сцену вийшли не тільки южненські артисти, а також запрошені гості. Кульмінацією музичної частини заходу став виступ одеського гурту «Друже Музико». Колектив представив добре відомі українські пісні, а також авторські композиції.
Моє ім'я Нептун, в руках моїх гарпун, я потопив Москву, слава зе ес у. Запам'ятали? Пробуємо разом. І моє ім'я Нептун, в руках моїх гарпун, я потопив Москву, слава зе ес у.
Захід тривав майже до десятої години вечора, тому одеські музиканти поспіхом поїхали та не встигли дати інтерв'ю. Ми поспілкувалися з лідером гурту «Друже Музико» по відеозв'язку. Максим Трубніков розповів, що з волонтерами Южненського штабу особисто познайомився на конкурсі в Доброславі. В Южному бував до цього десятки разів.
Враження абсолютно теплі, я би навіть сказав, радісні, тому що було дуже приємно бачити велику кількість, дійсно велику кількість людей, які прийшли і приходять постійно на подібні заходи, підтримують Збройні Сили України своїм донатом, підтримують митців своєю присутністю, своїми оплесками. Це, звісно, потрібно і дуже приємно, що навіть не дивлячись на ту повітряну небезпеку, повітряну сирену, яка лунала, люди не розійшлися, люди дочекалися, допоки е, пройшла ця повітряна тривога, і, ну, наскільки я побачив, не тільки в повному обсязі, а можливо ще й більше повернулися, дійшли е, до, до концерту і продовжили підтримувати митців, підтримувати Збройні Сили України.
Через повітряну тривогу музикантам та глядачам довелося покинути місце проведення. Через сорок хвилин після відбою захід продовжився. Артисти презентували вірші та пісні, створили творчі колаборації. Вперше южненські волонтери в благодійному заході запросили взяти участь музикантів з інших населених пунктів.
Я виступала з гуртом волонтерами в Доброславі. Ми приймали участь в конкурсі «Доброславський Соловейко». Там і познайомилися, і вони мене запросили виступити сьогодні. Я дуже задоволена і мені дуже сподобались всі учасники, дуже гарно. Від першої учасниці взагалі аж тремтів подих. Взагалі все сподобалось. Я дуже рада, що є таке, що таке створили на підтримку наших Збройних сил. Це неперевершені емоції.
Я нещодавно написала авторську пісню, з якою ми виступили. Це під контрабас і мій голос. І плюс ще кавери ми взяли, це Бумбокса, і Елли Фіцджеральд, і Луїса Армстронга «Summertime». І також вірші, вірші, авторські вірші. Вперше робимо таку колаборацію. Для нас це вперше, але по ефекту бачимо, що непогано вийшло.
Одним з ефектних моментів став аукціон. Волонтери запропонували п'ять лотів. Це книга, сухпай, частина кулеметної стрічки, тубус від сто п'ятдесятип'ятиміліметрового снаряду та картина южненської художниці Лариси Дем'янишиної. Два лоти придбав підприємець. За картину він заплатив десять тисяч гривень.
Я почув, я проходив повз, чую тисяча, тисяча сто, думаю, о, треба зайти. Ну, цікаво, бачите, і виявилось таке, я не очікував. Ми постійно допомагаємо, донатимо, наша компанія, різні проекти, постійно, постійно, постійно. Тобто це, ну, бізнес має це робити, тут без питань. І люди, відповідно. Я, я підприємець і компанії від себе особисто, і мої друзі донатять. Ну, бо ми вважаємо, що люди, які зараз на фронті, вони роблять найважливішу справу. Да? Якщо ми можемо в тилу їх підтримати, то ми повинні це робити. Це гарна нагода витратити гроші. І все. Тут не лоти важливі, а просто те, що дуже гарно, що багато южан на цьому аукціоні і беруть участь.
А яке ви підприємство представляєте? Яка у вас компанія?
Ну, у нас це приватне, це приватне підприємство. Ну, ми, локація наша в Києві, насправді. То. От, а просто я навчався в Южному, давно вже в Южному не живу, а приїхав сюди просто по справах в Одесу, відповідно, моя мама тут в Южному, ну і от, бачите, пост проходив і почув.
Аукціони я завжди беру участь, і особливо якщо це на допомогу Зе Ес У. Пару разів змагався за тубуси розмальовані, але не дотягнув. І Ленту дуже хотів і саме на неї цілився. Дуже сподобався концерт. Думав прийти, послухати трошки, але піти вже не зміг.
Дуже сподобалось, дуже класно, пісні дуже різноманітні.
Сумами дуже задоволений, бо ми не очікували, чесно, таку суму зібрати. Сьогодні, рахуйте, тільки на аукціонах ми зібрали тридцять тисяч гривень. І все завдяки, ну майже все завдяки одному, одній людині, що багато-багато грошей змогла задонатити. Вже після, після заходу до мене підійшли ще люди, які запропонували ще різні лоти на наступні заходи. Я думаю, що треба, треба створювати такі можливості і для людей, і, скажімо, є гарні речі, які можемо розіграти. І плюс у нас була сьогодні презентація дуже гарного лоту гільзи, яку ми буквально за кілька днів почнемо розіграш на наших сторінках штабу волонтерів, і там стартова ціна буде п'ять тисяч гривень, і будемо розігрувати теж її.
Волонтерам вдалося зібрати тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Це дало змогу закрити збір на квадрокоптер для бійців Т Р О.